Якщо б хтось колись запитав мене, яку книжку я хотів би порекомендувати кожному, то це була б оця. Ернест Хемінгуей «Свято, яке завжди з тобою». Можливо, ви навіть колись десь чули про неї, тому що в шкільній програмі, наскільки пам'ятаю, точно не було. Можливо, десь згадувалося, але ця книжка стійко асоціюється з Парижем. Про що вона? Це автобіографічні нотатки письменника про 1920-ті роки. Це час, коли він жив в Парижі разом зі своєю першою дружиною, коли він тільки вирішив стати письменником і робив свої перші кроки в цю сторону. Світ вона побачила аж в 1964 році, вже після смерті письменника. І я точно не пам'ятаю, чи це він сам не хотів її давати ще за життя, тому що там було багато таких речей, скажімо так, чутливих, чи це він просто все відкладав, відкладав і так і не встиг видати їх при своєму житті. Але факт того, що вийшла вона вже після того, як сам Хемінгуей помер. Звідти ми можемо дізнатися дуже багато речей про так зване золоте століття 20-х років в Парижі. Там ми зустрічаємо таких відомих людей, як Френсіс Скотт Фіцджеральд. Взагалі, от ця тусовка, в якій на той час жив Хемінгуей, який був всього лише письменником-початківцем, який тільки починав працювати над оповіданнями, вона прям дивує. Просто розумієш, наскільки насиченим це життя було і наскільки воно відрізнялося фактично від того, чим живе Париж зараз. Чим мені самому сподобалася ця книжка? Ну, в першу чергу, це, як я вже говорив, щоденник письменника. Тобто, і він написаний так, таке враження, що хтось натискає кнопку машини часу і тебе переносить в минуле, і ти реально проживаєш чуже життя. Вона дуже чесна і емоційна, і вона наповнена якимось таким коловоротом вражень. Ти зустрічаєш там настільки відомих людей, що навіть якщо ти не цікавився там мистецтвом, літературою, ти про них в будь-якому випадку чув це. Як я вже говорив, Френсіс Скотт Фіцджеральд, автор Великого Гетсбі, це Пікассо, це маса інших відомих літераторів і діячів мистецтв. І всі вони от живуть у цій тусовці, яку красномовно описує автор. І окремо варто зауважити саму мову автора, яка дуже красива, жива, мелодійна. Хемінгуей вміє якось так прекрасно передавати окремі емоції, напівтони, свої думки. І респект видавництву Старого Лева, яке навіть цією обкладинкою якось прям, ну, дуже класно передало саму атмосферу книжки. Оця легка вітряність, весняна, молодість, юність, не знаю, ну, асоціацій у мене дуже багато насправді. Тому я і рекомендував би вам її прочитати, тому що весь її об'єм 160 сторінок, десь так. Наскільки пам'ятаю, я сам витратив на її прочитання не більше ніж 2 дні, коли відпочивав в Славську з друзями. Сам Хемінгуей був тоді найкращою версією себе. Він був молодим, закоханим, бідним, але щасливим. І він нарешті підійшов до того, щоб реалізувати себе як особистість, тобто стати письменником, про що він мріяв. До того він був журналістом, і він зробив ось такий крок вперед в невідомість, вирішив приїхати в Європу, щоб спробувати себе в цій справі, якій вирішив присвятити життя. Її реально можна розтягувати на цитати, тому що там кожен абзац, кожне речення, кожну історію її можна смакувати. Кожна з них по-своєму неповторна. Вся ця історія залишає після себе якийсь особливий букет, в якому переплітаються аромат кави, свіжих круасанів, вулички Парижу, молоде вино, друзі, емоції, любов, нові знайомства і пошуки себе. Вам точно захочеться побувати в Парижі. До речі, ця книжка надихнула на створення фільму «Опівночі в Парижі». Теж рекомендую подивитися, фільм класний. І я думаю, що якщо він вам сподобався, то сподобається і книжка, і навпаки. Як я вже говорив, це одна з тих книжок, які я точно рекомендував би мати в себе в книжковій полиці. І так, навіть читаючи її через 100 років по тому, навіть враховуючи, що це фактично особисті нотатки письменника, який жив дуже давно, і враховуючи той факт, як багато там зав'язано саме на особисті переживання, не вдаючись в деталі, але я точно впевнений, що після того, як ви її прочитаєте, ви захочете побувати в Парижі. Навіть через 100 років опісля, щоб спробувати хоча б трішки наблизитись до цієї атмосфери. Тому що, як би там не було, але є речі, які не міняються, є емоції, враження, які вічні. Цю книжку я точно рекомендую.